Окупанти вдарили по АЕС. Зеленський пообіцяв рішучу відповідь. Які ж наслідки цієї атаки? Дізнайтесь за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Росія атакувала Хмельницьку атомну електростанцію. На щастя, удари прийшлися по території неподалік АЕС. Про це повідомляє Міненерго. Там зауважили, що унаслідок вибуху пошкоджені вікна в адміністративно-побутовому та лабораторно-побутовому корпусах. Давайте процитуємо. Через пошкодження лінії електропередачі знеструмлено 1860 споживачів у містах Славута та Нетішин в Хмельницькій області. Кінець цитати. В Міненерго додали, що відновлювальні роботи розпочнуться, як тільки енергетиків допустять на місце пошкодження. Пошкодження на Хмельниччині сталося через падіння уламків безпілотників. У ніч на середу окупанти атакували Україну шахедами. Їх запускали з південно-східного напрямку, а точніше із Приморсько-Ахтарська, що у Краснодарському краї РФ. Загалом загарбники застосували 11 ударних БПЛА. У повітряних силах повідомили, що знищили усі запущені шахеди. Їх збивали за допомогою винищувальної авіації, зенітних ракетних підрозділів, мобільних вогневих груп. ППО працювала в Черкаській, Херсонській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївській областях. На масовану атаку дронами вже відреагували в Офісі президента. Володимир Зеленський обговорив наслідки нічних ударів на щоденному селекторі. Він дав зрозуміти, що влада знає про плани росіян влаштувати черговий енергетичний терор і пообіцяв відповідати на атаки окупантів. Цитуємо. Готуємося до ударів терористів по енергетичній інфраструктурі. Цього року не лише захищатимемося, але й відповідатимемо. Ворог це добре знає. Спочатку прибрали з Криму флот, тепер переміщують і свою авіацію далі від наших кордонів. Кінець цитати. Друзі, в українській розвідці повідомили, що Росія не дарма вже тривалий час не влаштовувала саме ракетні атаки по всій Україні. Ймовірно, окупантам потрібен час, щоб поповнити свій арсенал. Про це каже представник ГУР Андрій Юсов. Водночас він підкреслив, що росіянам все одно не вдасться повернутися до запасів рівня початку 22-го року. Цитуємо тепер його. Ми бачили, коли вони могли випускати по 100 і більше ракет за один удар. Зараз давно такого не спостерігається. Разом з тим, те, що ми проговорюємо, що ризики залишаються, це означає, що країна готується. Кінець цитати Юсова. Він також зауважив, що країна-агресор все ще здатна виробляти повний обсяг ракетного озброєння. Наскільки він великий, представник розвідки не уточнив. Однак припустив, що Росія спробує скористатися зимовим періодом для ще одного акту терору. Ось його слова. У цілому якась певна кількість ракет виробляється загарбниками. Калібрів більше, кінжалів менше, але виробляють. Ми на порозі нового опалювального сезону, і оскільки держава-терорист нікуди не ділась, та очевидно, що ті удари, які ми бачили минулої зими, можуть бути повторені. Такою була цитата.
Тут нагадаємо, що масштабні удари по енергетиці росіяни почали одразу після атаки на Кримський міст минулого року. Усього впродовж 10 жовтня та кількох наступних днів окупанти випустили близько 100 ракет, які пошкодили 28 об'єктів енергетичної інфраструктури по всій країні. Перші відключення світла прокотилися різними областями з подальшим блекаутом в листопаді. Накази про обстріли віддавав російський генерал Сергій Суровікін, який відомий своєю жорстокістю ще за часів бойових дій у Сирії. Згодом його усунули з посади командувача повітряно-космічних сил РФ, а після спроби повстання Пригожина Суровікін взагалі зник з радарів. З'явився на публіці він лише нещодавно і, за даними ЗМІ, виконує певну роботу за дорученням Міноборони РФ. Давайте пригадаємо, якими були обстріли енергетики України і, зокрема, їхні наслідки саме минулої осені. Будь ласка.
Переход прийняла в допомогу одного атаки.
За подібних загроз ми маємо посилювати нашу економіку і використовувати усі можливості для її розвитку, але, схоже, відбувається щось протилежне. Так, чиновники необґрунтовано заблокували рух суден по морському коридору, який відкрило Міністерство інфраструктури та військові. Про це повідомили в Українській зерновій асоціації і закликали уряд втрутитися і якомога швидше вирішити це питання. Зацитуємо. Українська зернова асоціація занепокоєна повідомленнями учасників ринку зерна про необґрунтовану затримку завантажених зерном суден для експорту в портах Великої Одеси. Вона завдає колосальних збитків українським аграріям та бюджету країни. Один день такої затримки призводить до втрат на рівні 1-1,5 долара на тонні продукції. Якщо тонажність одного судна 50 тисяч тонн, то збитки для експортера коштують 50-75 тисяч доларів на день, які експортер вимушений виплачувати судновласнику. Окрім того, зростають витрати на страхування таких суден через перебування в українських портах. Асоціація переконана, що затримка суден в портах є злочином, адже бюджет недоотримує кошти, які Україна може витрачати на військові потреби. А також від цього страждають українські аграрії. Саме тому УЗА закликає уряд втрутитись в ситуацію, спричинену посадовцями та на регіональному рівні, припинити свавільну затримку суден та якнайшвидше розблокувати зерновий експорт. Друзі, на цьому у мене все. Підпишіться, будь ласка, на «Фабрику новин», якщо досі цього не зробили. Зустрінемося з вами у наступних випусках і дякую.